24 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, складу боєприпасів та зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський винищувач-бомбардувальник Су-34 та багатоцільовий винищувач Су-30СМ, а також 29 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два артилерійських засоби та пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Кажуть, московитські православні чекісти винайшли новий аналоговнєт для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Рашистська чортівня в рясах навчає своїх песиголовців молитві от бесовських дронов. У тимчасово окупованій Горлівці на Донеччині палав торговельний центр. У тимчасово окупованих Токмаку та Пологах на Запоріжжі пролунали потужні вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, пролунав вибух. Світ виступає проти рашистської агресії. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав указ про економічні заходи проти іноземних фінансових установ, яких виявлять причетними до постачання в РФ підсанкційних товарів.